STEM-гайд «Початкова школа». Експерименти. Як тварини захищаються від ворогів? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – дізнатися, як тварини використовують свої навички, забарвлення і поведінку для захисту від хижаків. У природі тварини розвинули різні стратегії, щоб уникнути небезпеки. Деякі тварини мають забарвлення, яке допомагає їм ховатися, наприклад, зайці взимку мають біле хутро. Метелики можуть виглядати як небезпечні тварини, наприклад, малюють очі на крилах. Багато тварин мають гострі зуби, кігті або отруту. Тварини, як от антилопи, тікають від ворогів, бо вони дуже швидкі. А скунси використовують неприємний запах, щоб відлякувати ворогів. Тож давайте проведемо маленький експеримент, щоб краще зрозуміти ці процеси. Що нам знадобиться? Пластилін, зубочистки. Кроки експерименту. Зробіть з пластиліну їжачка. Вставте в спину зубочистки, щоб імітувати голки. Спробуйте обережно схопити їжака. Як ви можете відчути, це неприємно. Голки – це природний захист, який відлякує ворогів. Тварини мають дивовижні способи захисту, які допомагають їм виживати у світі, повному небезпек. Наука допомагає нам краще зрозуміти природу. Ваша STEM-історія тільки починається.